Всім доброго дня, шановні друзі. Сьогодні у нас на огляді Honda Gyro X. Це у нас чотирьохтактний інжекторний скутер на водяному охолодженні. Є ще така версія е, старіша, карбюраторна на повітряному. У нас це інжекторна на водяному охолодженні. Так, пробіжимося по пластику. Скутер в ідеальному стані, без тріщин, без царапин, абсолютно як новий. Так, по гумі. Гума майже нова. Так, ззаді. Спереді також як нова. До речі, на скутеру вже йдуть легкосплавні диски, що спереду, що ззаду. Старішої версії були вони розборні з двох частин і металеві. Тут уже легкосплавні диски. Такий у нас великий багажник позаду, також спереду такий багажник. Є вітрове скло оригінальне з оригінальним кріпленням. Все. Так, такий у нас стан кнопок. Ручечки не затерті, нічого. І такий у нас пробіг. Пробіг оригінальний. Так, сидіння теж оригінальне. Так, на скутеру ще оригінальний акумулятор. Так, ось у нас бак. Стан під сидінням. Не ржаве, нічого. Так, це у нас ручні гальма. Все. На скутері безщітковий стартер. Працює ідеально. Так, не буду газувати, бо стоїть на ручному тормозі і не рекомендую цього робити з заводу. Так, тут у нас знаходиться акумулятор. Так.
Дальнє ближнє світло, поворотик, інша сторона, все працює, стоп-сигнал теж все у нас працює. Також присутні оригінальні зеркала, не вкручував їх, так як займає і так дуже багато місця. Так, все у нас радіатор. Так, покажу вам стан двигуна. Чистеньке. Нема ніяких потьоків масла, нічого. Все як нове. Так що, друзі, кому цікава така техніка, дзвоніть, замовляйте.